Ось це у нас літера С. На що вона тобі схожа?
Мені схоже на надгризний бублик.
На надгризаний бублик схожа літера С.
Вона схожа на кружечок, а потім хтось відкусив і вона схожа на півколо.
П'ятирічна Соломія Давидюк-Богатько показує знайомі їй літери у Рівненському буквареві. Друге його видання авторства Олени Медведєвої презентували сьогодні в міському будинку культури. Соломія каже, у книзі їй найбільше подобаються малюнки.
Не то. Не то. Оце мені більше подобається.
Коники подобаються.
Да.
У наступному році Соломія піде в перший клас, а тому літери почала вивчати заздалегідь, розповідає мати Соломії Катерина Давидюк-Богатько. Рівненський буквар їй сподобався, адже так її донька вивчає не тільки літери, а й цікаві місця.
Наприклад, в зоопарк я можу дитину відвести, але до аеропорту Рівненського я її не відведу. Але вона бачить, що у нас, наприклад, в Рівному є аеропорт, є Оствиця. Дуже вразили мене особисто малюнки дитячі, ось в кінці книжки. Цікава казка була. Ось ми, звичайно, почали з кінця, але вона дуже була пізнавальна і цікава.
Друк другого видання Рівненського букваря був запланований на 23 лютого 2022 року у Харкові, зазначає авторка книги Олена Медведєва. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну його перенесли, а буквар доповнили.
Те, що відбулося під час повномасштабного вторгнення, це теж описується на сторінках Рівненського букварика. Таємничі підземелля Рівного в нас з'явилися. У нас з'явилася наша улюблена Оствиця. До нашої Мирогощі переїхали коники, які теж рятувалися від війни, і вони знайшли тут притулок. Про це теж пишеться. Алея героїв, камені спотикання, все це описано в Рівненському букварі.
Усі букви до розділів букваря намалювали учні ліцеїв і гімназій Рівного та Квасилова, зазначає авторка. Рівненський буквар зараз у друці, його наклад – 2000 примірників. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.